Дар'я Мазур, учениця четвертого класу Кожухівського ліцею Інелла Огнєва. А диво поруч. А диво поруч кожну мить, воно в сніжинках на долоні, у хмарці снігу, що лежить, мов срібний пух на підвіконні, далекім полум'ї зірок, який запалює незримо для нас любов'ю, батько Бог, дива у нас перед очима, у сяйві вогників очей, щасливих діток, що сміються, в обіймах рідних нам людей, дива вони не продаються. Їх насправді не знайдеш посеред краму, в магазині, вони навколо, світ без меж, дива живуть в самій людині. Вони не в датах, не в святах, не в новорічні тільки ночі, вони у серці і думках, якщо ти дійсно цього хочеш, та є щось більше за дива, їх недостатньо просто мати, бо справжня казка ожива, коли ти вмієш віддавати. Дістати диво із грудей і вкласти в інших будь готовим, і сотні вогників очей примножить дар цей сторазово, даруєш іншим і в ту мить збагнеш, що диво не зникає, яснішим вогником горить і змерзлі душі зігріває. А диво поруч, серед вас, у візерунках на сніжині, не у крамницях, диво в нас, стукоче серцем у людині.